Усім привіт! Кажуть, що все починається з голови. Чи помічали ви, як ваша дитина почала часто моргати, смикати плечима, безпідставно здригатись? Якщо ні, то слава Богу. Але якщо так, то важливо не нехтувати цими симптомами, адже така поведінка може свідчити про неврологічний розлад, а саме нервовий тик. Які причини появи тиків, чому вони виникають та як з ними боротись? Про це сьогодні. Про нервовий тик сьогодні говоримо з лікарем, дитячим неврологом Денисом Бойчуком, а також мамою Оксаною. Вітаю, рада вас бачити.
Навзаєм.
Навзаєм.
Денис, розкажіть нам, що таке нервові тики та чому ж вони з'являються?
Ну, нервові тики, або тики, ми не можемо казати, що вони прям нервові, да? А, це мимовільні рухи або звуки, які може видавати дитина. Якщо говорити дуже просто, ми не маємо зосереджуватися на тому, що вони навіть мимовільні, тому що частково тик можна контролювати. Насправді. Наприклад, якщо ви е, проговорите, ви дуже хотіли б, наприклад, чхнути в якійсь ситуації, так?
Так.
Ви ж можете, от, от конференція якась або нарада, і вам хочеться чихнути, але ви витримуєте і ви можете це зробити. Тому ми відходимо від питання того, що це саме мимовільні скорочення або mm-hmm.
Угу.
рухи якісь, або вокаль... звуки, які може видавати дитина або доросла людина. Якщо говорити про самі тики, їх можна умовно поділити на декілька груп. Це рухові тики, моторні, якими це можуть бути, наприклад, кліпання очима, це може бути підняття руки, це може бути постукування постійні, це може бути здригання ногою, це може бути так само вокальні тики, які звукові, які спричиняють виникнення звуку, наприклад, пошморгування, покашлювання дитини. Інколи це навіть вигукування певних звуків і слів словосполучень. При Це все, якщо це одинарні епізоди, то ми говоримо про те, що вони прості, і вони зазвичай проходять самостійно до дванадцяти місяців. Тобто протягом року вони можуть згасати і зникати повністю. А більше року ми говоримо про хронічний тикозний розлад, а складний тикозний розлад, більш відомий, який в інтернеті, напевно, дуже багато, в статтях, в публікаціях ви можете зустріти, це синдром Туретта, наприклад. Він більш розрекламований, ну, тому що це мимовільні рухи, викрикування певних слів і дуже багато Саме використовування типу лайки, батьки можуть зосереджувати, о, значить, у нас цього немає. Ні, лайка зустрічається лише в одного відсотка дітей з ста відсотків дітей з синдромом Туретта. Тому це не основна ключовий момент його.
Угу.
Ми говоримо про синдром Туретта, коли у дитини виникають ці тики і моторні, і вокальні, тобто пошмиргування, певний складний механізм їх. І е, у дитини тоді, е, якщо, про, які виникають протягом дво, тривають більше, ніж рік. Ось тоді ми говоримо про синдром Туретта.
А якщо говорити от про дітей, коли можна запідозрити появу тиків?
Так?
Ну, тому що малюк.
Ну, зазвичай, зазвичай це ми говоримо вік від чотирьох до е, дванадцяти років. Ми можемо це побачити, тому що е, розмежувальні дані корелюються залежно від країни і коли діти йдуть в садочок, коли вони можуть зазнати саме цієї психотравмуючої ситуації.
Ага.
Плюс до того, ви можете е, генетично побачити, зазвичай у батьків, у кого були тики, вони передаються генетично по спадковості. Тому о, тут можна на це звернути увагу. Але е, в школі це наш ранній шкільний вік зазвичай і оцей початковий вік садочку.
Скажіть, будь ласка, а є, е, якщо, е, наприклад, людина смикає ногою чи посмикує себе за вухо, там, чи ще, ще якісь прояви, це можна назвати
Це можна назвати тиком, насправді так, тому що ось ця міміка, ось ця от, яка може виникати у людей, так, пошморгування, це варіант саме тикозного розладу, саме так і є.
тиком? Угу. Угу. Пошморгування. Угу.
Коли ми говоримо про постукування рукою, часто буває, люди бачать, або ось таке посмикування ноги. Так, це можна розглядати як тик, але не кожне посмикування буде тиком. Тому ми маємо говорити от про те, що ви маєте звернутися до лікаря, щоб віддиференціювати, чи це просто ви довго тримали ногу в напруженні, і у вас вона вже не витримує, і от вона хоче, хоче з вас рухатись так. Чи це справді варіант того, що це тикозний розлад?
Тобто все ж таки це може бути. От, ну, якщо ми помітили за собою такі прояви, наприклад, дорослий, так, я вже почала думати, а що якщо дійсно ми там десь постукаємо пальцем, чи десь там ноги інколи смикаються, що робити? Прийти до лікаря, лікар які обстеження призначає?
Зазвичай більшість людей, які приходять до лікаря, вони вже знають, що в них тик. Але <laughs> ем, почути правильну відповідь і, і правильний діагноз – це, це вже є запитом, який так, у вас тик, нічого з цим потрібно, не потрібно робити, ми маємо просто клінічно побачити його.
Угу.
Але супроводжування тику якимись певними рухами, наприклад, можливо, це може, може бути не тик, да? О, я вам ви сказали, що почухування рук, да, наприклад, це може бути одним з симптомів іншого захворювання, наприклад, обсесивно-компульсивного розладу, коли людина має виконати певну стереотипну поведінку перед виконанням чогось складного, наприклад, або щоб самозаспокоїти себе.
Так.
Інколи е, батьки плутають ем, Стереотипну поведінку у дитини, наприклад, десять разів постукати ногою перед виходом з дому, щоб вийти в люди, наприклад, да, або кудись.
Угу.
Це не є тиком, це є проявом саме обсесивно-компульсивного розладу, який найчастіше виникає у дітей на фоні стресу і так далі.
Угу. На фоні чого виникають тоді нервові тики? Це теж якийсь стрес?
А, дуже часто а, природу тиків насправді ми вивчаємо, вивчаємо протягом не зрозуміло, уже скільки існує медицина, скільки тільки помітили мимовільні рухи, ми їх вивчаємо. Але чітко причини, на жаль, медична спільнота ще не може дати, чому так.
Угу.
Зв'язують це з порушенням певних нейромедіаторів, які виникають в нашому їх гіперпродукція, тобто набагато більше виділення в головному мозку спричиняє появу тиків.
Головного мозку? Угу.
Але підтвердження цього стовідсоткового немає, тому що тик є часто супроводжуючим симптомом. Наприклад, є дітки з рдугом, розладом дефіциту уваги з гіперактивністю.
Угу.
І дуже багато діт... батьків е- опираються тому, боючись, що їхній дитині поставлять якийсь такий страшний діагноз, а насправді е- легкий рдуг ні до чого не може, ні до чого не призводить. Але е- розуміти, чому дитина так робить, це перший ключовий момент, коли ми говоримо в корекції тику в майбутньому. Наприклад, якщо ви бачите, що ваша дитина дуже імпульсивна, наприклад, швидко переключає увагу і важко зосередитись, і в неї на фоні цього виникає ще тик, ми можемо говорити про те, що це як наслідок її основного стану, рдугу. Да? Тому от, до чому важливо звертатися з тиками до лікаря, щоб лікар побачив і оцінив, і сказав, що от це просто на даному етапі тик, який не супроводжується нічим.
Угу.
Ми не потребуємо ніякого о, о, додаткового о, втручання у о, розвиток дитини і не акцентувати на цьому увагу, це основне і все. Якщо лікар, наприклад, запідозрює, що у дитини рдуг, то він може вас перенаправити до фахівця. Рдугом займається дитячий психіатр, і тут не потрібно боятися цього.
Угу.
Тут потрібно зрозуміти, так, тут у нас є, але саме когнітивно-поведінкова терапія, навчання дитини справлятися з певними емоціями, просто дитина не знає, як це робити. І як для стандарту, о, в більшості дітей вони зрозуміють, а інші дітки не можуть зрозуміти, чому в даний момент їм так хочеться стрибнути і зробити ось цей певний звук видати, чому так не можна зробити. От ця когнітивно-поведінкова терапія саме вчить їх цього не робити, тому тут не потрібно цього боятися.
Чи може бути просто нервовий тик, е, не супроводжуючись е, більше нічим?
Так, таке буває, і це найчастіше справді звернення е, батьків, коли я просто кажу, що в дитини є тикозний розлад. Ми не маємо зараз нічого робити. Ми маємо допомогти дитині адаптуватися в соціумі. Він міг виникнути на фоні стресу, він міг виникнути Просто сам по собі дитина могла перенести респіраторне захворювання, і це спровокувало появу даного тику. Наприклад, дитина була в, госпіталізована в лікарню, поставили катетер ще, також переносила певний стрес. Дитина виснажувалася певними переїздами. Дуже часто зараз батьки, на жаль, вимушені змінювати своє місце проживання, і це супроводжує. Діти люблять стабільність. Їхня е, основна потреба – це відчувати стабільність, що от все, все добре. І інколи ця стабільність порушується, і на фоні цього можуть виникати тики. І тоді ми маємо сказати, що, наприклад, е, якщо дитина відвідує садочок або школу, е, що однокласники поговорити з вчителем, що вони не звертали увагу. Основна ваша задача – показати, що нічого не відбувається, все добре. І з часом він буде поступово згасати. Якщо ж тик заміщується, наприклад, більш складним, стає більш вираженим, ну, буває так, що люди не зовсім коректні в своїй поведінці, можуть тикати пальцем, казати, може, щось вашій дитині треба подавати. Ось, тоді ми говоримо про спеціальне навчання, знову ж таки, когнітивно-поведінкову терапію, наприклад, заміщення тику або переключенням його. Наприклад, якщо дитина е, хоче, наприклад, уявимо, тик е, у дитини кашлю, так? І дитина робить <clears throat> постійно. <clears throat> В, зазвичай тику передують якісь відчуття. Зрозуміло, що якщо це дитина молодшого віку, наприклад, три-чотири роки, вона не завжди може зрозуміти, що вона відчуває. Але коли дітки старші, ви можете запитати їх, як я кажу, лагідно, не акцентувати увагу, що в даний момент ти відчуваєш. Ти переживаєш? А, чому ти от зараз думаєш, що щось трапиться не так, наприклад, да? А, і тоді ви акцент, не акцентуєте, але заставляєте дитину зрозуміти її відчуття от на даному моменті. Відчути, чого так. Тому що тику часто передають певні відчуття. Сухість в роті, наприклад. Якщо це м, тик руху, наприклад, губами, це може бути відчуття посмикування, печіння, тиску в певній ділянці. Так? Якщо це руки, вони бувають, хочуть, е, підвищується пітніння або навпаки воно, вони стають дуже сухими. Вони хочуть як будто їх помити, потерти. Буває так. І потім починається заміщення. Якщо е, говорити про заміщення, ми говоримо про більш ем, сприйнятну для суспільства дію. Що це може бути? Якщо це, наприклад, рух рукою, е, рух губою е, у дитини виникає, ми можемо навчити, коли ти починаєш відчувати певний стрес, наприклад, зараз запитають тебе щось на уроці. Або е, ти думаєш, що ти зробив якусь, ну, шкоду, уявимо, так? То е, можна прикрити рукою, щоб на тебе не, наприклад, ти відчуваєш, що зараз це відбудеться, прикритися рукою. І ці навички, вони так просто не даються. Їх треба Поступово вчити. І з цього вже є спеціалісти в Україні, які вчать цьому, якщо тик саме спричиняє соціальну, так, саме соціальну складову, тому що насправді він просто пройде.
Справлятися, так?
І ніякі медикаменти в простих ситуаціях, ми не говоримо про складні, які викликають больові відчуття, тому що таке теж може бути.
Угу.
Коли це порушує повністю соціальну взаємодію, коли це, наприклад, на уроки викрики якихось звуків, да, коли це може бути копролалія, тобто висловлювання неправильне, лайливі висловлювання.
Угу.
Да? І тоді ми говоримо про можливість корекції медичними препаратами. Але це складні медичні препарати, які мають певні свої побічні дії, тому не кожен тик потрібно лікувати.
Угу.
З приводу найчастіших тих, що призначають дуже багато, вони не довели своєї ефективності. Якщо можна порівняти тик з хвилею, да, наприклад, то можна її порівняти.
Угу.
Вони виникають і поступово починають згасати, поступово. І от ви в цій точці, коли вони стали критичними, звернулись до лікаря. І дуже часто починають назначати якісь фітопрепарати, добавки, ще щось, ще щось, ще щось. І <clears throat> ви починаєте пити їх, і тик поступово сам згасає. І ви допиваєте курс три місяці, такий довготривалий курс. І ось тут ви на цьому плато, немає його, він зник.
Угу.
А потім виникає якась інша ситуація, інший стресовий фактор.
Угу.
Ви не ізолюєте дитину від, ну, від повних стресів.
Звичайно, від стресу, від навколишнього світу.
Це може бути просто його улюблена вихователька пішла в декретну відпустку і з'явилась нова вихователька в садочку.
Угу.
Це вже стрес для дитини. Його нянечка, яка його супроводжувала, гралася, е- пішла на лікарняний, і дитина не зрозуміє, чому її немає.
Угу.
А ви були поруч з нею, була ви, мама, яка він довіряла, були вихователька, нянечка, а щось змінилося. Стрес пішов і запустилися певні механізми. Тоді виникає дуже часто історія з тим, <clears throat> що е, тик е, може заміщуватись на інший. Наприклад, були пошморгування, стали покашлювання.
Угу.
Були рухи е, губою, е, з'явилися видача якогось звуку, клацання язиком.
Угу.
Часто вони переходять в один інший. Але до повноцінного, ну, підліткового віку зазвичай вони.
А покусування губи може бути? Тому що от я е, слухаю вас, думаю, в мене дитина е, періодично е, кутики ротика, ну, періодично, особливо коли він хвилюється, чи він пише, йому потрібно домашнє завдання виконати, він постійно витирає.
Угу.
Ну, вони сухі. Я не розумію, навіщо він це робить, але він постійно їх витирає. Причому, е, ну, постійно, це реально, і це вже не, ну, не два місяці, не три місяці.
Це можна розглядати саме як тикозний розлад, тому що це варіант е, самозаспокоєння може бути дитини.
І покусування губи. Тобто вже потрібно йти до вас.
Тобто ми говорили про те, що ваша дитина до того дійшла самостійно. Оце замісної, е, заміс...
Ну да.
витіснення якогось більш прийнятного, да, історії.
Угу.
І може бути, коли е, у людина любить там, також виникає певне бажання торкнутися обличчя, наприклад, да? Е, хтось для одної з замісної терапії з, заміщати, да, от дьоргання волосся –
Волосся, я знаю, постійно.
Я згадала.
це варіант історії того, що ми даємо вихід стресовим емоціям. І це варіант самозаспокоєння.
Е, бож... Питання. В мене менша дочка, їй шість років, і вона, м, от певно, що от самозаспокоєння все-таки, вона або в мене, або в чоловіка потирає завжди вухо. Може таке бути? От коли вона, да, моє, то есть, якщо її пригорнула, е, тобто чи вона хвилюється, чи ще щось, вона потирає або моє, або у чоловіка.
У вас потирає вушко? Так, це варіація самозаспокоєння. Тут ми можемо говорити в більш глибшу історію, чому це виникло, з якого віку це виникло. Можливо, їй подобалось просто тактильне відчуття мочки вуха. Таке буває дуже часто.
Ну, коли вона була менша, то такого не було. Тобто це з'явилося от десь буквально як пішла до школи.
Це може бути варіантом того, що вона перенесла певну стресову ситуацію, коли е, ви були поруч, вона зафіксувала свою ідею на тому, що так, от мені це допомагає, і вона може використовувати це як варіант того.
Тож, можливо, да. Угу. А зараз... Угу. Е, хорошо, а в старшого сина <laughs> така проблема, що він е, гризе ручки і зриває собі нігті.
Тут потрібен огляд сто відсотків, бажано лікаря, можливо, первинного контакту, сімейного лікаря, лікарями-педіатрами, тому що гризіння,
Угу. Ну, він не гризе, він їх підриває, підриває, ну, пальцями.
ось тут потрібно відчути, зрозуміти дитину, чи є в неї тривога, тривожний розлад, наприклад, да, підвищена тривога.
Ну, я говорила з ним, да, про це, але, ну, певно...
Але дуже часто люди не можуть зрозуміти, що таке тривога. Ну, дуже зараз відомий всім мем «дайте вийти з цього тіла», так?
Угу. Так. Угу.
От мені так тривожно, так тривожно, так тривожно. Ні, тривога, вона проявляється саме не цим. А тривога, вона всередині, і відчуття неспокою, от це основна історія, що говорить про тривогу. І дуже багато дітей не можуть дати визначення цій емоції. Вони не знають, що, що турбує.
Що його турбує, да? Він не може в- по- пояснити.
Він не може пояснити цього.
Угу.
Можливо, він вчився на там, відмінно дванадцять з математики, а зараз в нього пішла ще геометрія і алгебра, і все. І він не розуміє, він тут був найкращим, і в нього все виходило. А сказати батькам, що в мене не виходить, я, я потребую допомоги, я хочу додаткового заняття. Ну, це дуже важливий і складний момент для багатьох дітей.
Угу.
І прийняти будь-яку... Ми не можемо ізолюватися повністю від стресів, і ви не можете відчути все, що переживає дитина, тому що ви не з нею, ви не маєте камеру і не передивляєтеся, що відбувається з нею двадцять чотири на сім.
Ну, так. Так, да, на протязі дня. Угу.
І ми все-таки живемо в соціумі, і так само ж стосується стосунків з друзями. Можливо, щось переживання саме за друзів пішло, за інші соціальні комунікації.
Мгм. Ну, можливо, так.
Тому тут складно сказати, чому так і чому саме це робить ваша дитина. Але, знову ж таки, ми говоримо про супровідну історію. Можливо, є легкий варіант РДУГу, можливо, є обсесивно-компульсивний розлад у дитини.
Мгм.
Ми не можемо про це сказати. Ну, лякати вас не хочу, але в будь-якому випадку вас це стурбувало.
Ні, ну я поняла, так, так.
І ви маєте право, абсолютне право піти до лікаря, і це є основною метою.
Мгм.
І почути: ні, це нормально, заспокоїтися і спокійно собі продовжувати жити в своєму режимі.
Так.
Або е, тут краще от вам проговорити, вам приділити більше часу. От в цей момент, коли виникає, що не так, що турбує, поговорити. Ну, в такому ключі.
Дякую.
Ну, я так розумію, що неврологічні оці тики, да, і психологія, вони тісно пов'язані між собою.
Мгм.
Дитяча психологія, дитяча неврологія прям напряму пов'язана з дитячою психіатрією, дитячою психологією. І дуже чітко потрібно розмежовувати. Я як невролог шукаю складну історію, органічну патологію, так?
Угу.
І я маю лікувати саме органіку, яка виникає в центральній або периферичній нервовій системі. Якщо говорити про е, психологічний компонент, навички, оці, навчити, як це зробити, я можу дати якісь базові рекомендації, але найкраще звернутися в цей момент до лікаря-психіатра, далі він вас направить до когнітивно-поведінкового терапевта, тому що це нерівноцінні поняття.
Угу.
Так само, тому лікар-психіатр виключить, скаже, о, тут немає Туретта, тут немає РДУГу, тут немає обсесивно-компульсивного розладу, тут потрібно просто вчити, навчити дитину замістити тик і не звертати на нього увагу.
Ну, такі легкі тики, вони не лікуються, я так розумію?
Ні, жодних медикаментів немає.
Ага.
Основна ваша задача – це е, не показати, що нічого не відбувається. Основне.
Угу.
Не актуалізувати, от, ти зараз, в тебе дуже багато батьків, навіщо ти це робиш? Ти бачиш, як ти це робиш? Чому ти це робиш?
Угу. Да, забери руки від рота.
Так немає так.
Ну, я ж передумую про себе, і я розумію, що я зовсім <laughs> неправильно роблю.
Забери руки, так, так. Не роби так. Не чіпай певну ділянку тіла. Таке теж може бути. Тому ми маємо не звертати увагу, показати, що це норма абсолютна, і щоб в той момент, коли дитина відчуває дискомфорт або погляди, що щось відбувається не так, почати відволікати її.
Угу. Угу.
Наприклад, що це може бути? А, наприклад, ви їдете в транспорті. Ну, і щось відбулось не так, десь, можливо, хтось там телефон заграв, за, голосно заграв, або там якесь колесо в машині лопнуло, всяке буває.
І або дитина просто починає думати про школу, там, наприклад, щось відбулося і думає, що а я міг розказати вірш краще, а я ну, не те зробив і тому подібне.
Угу.
Почніть відволікати, почніть говорити, що ой, а я сьогодні бачила Машу, а Маша була в такій гарній сукні, ти бачив цю сукню, наприклад, да? І дитина починає переключати увагу. Якщо ви бачите, що це допомагає, класно.
Угу.
Це не обов'язково такий приклад. Інколи навіть мультики в телефоні бувають корисними, якщо це допоможе відволікти дитину, щоб дитина не відчула ще більшого стресу від зовнішнього світу, який її оточує, не було вказування «О, дивись, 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 а ти бачиш, що вона робить?» І коли весь автобус або весь там трамвай переключить увагу і переверне дитину, увагу до дитини, це ще більше усугубить його.
Ну да. Звертаю увагу.
Тобто оця от, ми називаємо їх сугестивними, тобто що тик може погіршуватися, коли дитина починає усвідомлювати, що його е, треба ще більше контролювати і бути не, ну, бути, як сказати, в, в рамках норми.
Угу.
Тому ми маємо відходити від цього. Да? Ми не маємо, ми маємо вчитися тому, що не показувати пальцем. В майбутньому нам прийдеться багато на що звертати такому увагу і розуміти, що це норма, це окей, все хорошо.
Угу.
Ти можеш стикнутися з такими історією. Дуже класно, коли батьки самостійно проговорюють всі інші речі. Наприклад, що в твоїй групі може з'явитися, там, наприклад, хлопчик і іншого кольору шкіри, або там дівчинка, наприклад.
Угу.
Да? В твоїй групі можуть бути дітки, які, або в класі, яких є такі. Може, дитина може спитати у вас, наприклад, а чого там, уявимо, Петя робить пошморгує, наприклад, так?
Угу.
І ваша задача, таке буває, нічого страшного, все добре, просто не звертай на це уваги.
Все нормально.
Інколи таке трапляється.
Угу.
І, е, можливо, він захворів, а можливо, ні, ми не знаємо, але це Петіна справа.
І поверта... хочу повернутися до свого сина. Дивіться, а якщо, наприклад, я розумію, що ці тики могли виникнути, коли почалася війна, дитину забрала за кордон, потім ми приїхали за кордону і пішли в перший клас. Це все могло нашарувати, щоб зараз у дитини настільки сильно він розвинувся, так?
Це може бути, саме це може бути причиною. Тобто ми порушили абсолютний спокій, константу дітей.
Угу.
Тут потрібно проговорити всі фактори, чому ми були змушені переїхати, чому почалася війна, чому йому потрібно йти в школу.
Угу.
Це один з також факторів. Чому ти маєш ходити туди кожного ранку і ще чомусь навчатися там?
Боже.
І чому де була твоя вихователька, а стала інша вчителька, і яка е, інша
Вимагає щось.
Зовсім
може ще щось
<laughs> Що щось всі
по-іншому.
вимагати від тебе, і підхід змінився.
вимагає.
Це все було стресом для дитини. І, і в більшості варіантів батьки не змогли пояснити. Вони просто робили і Так треба було.
Ну так. Угу.
Ми самі не могли зібрати себе докупи і зрозуміти, що ми відчуваємо і як правильно зробити.
Зрозуміти так.
Зараз є дуже багато груп підтримки, саме психологічних для дітей, які змушені були переїжджати і так далі.
Угу.
Але вони допомагають в базових от таких от моментах зрозуміти, розібратися з відчуттями, переживаннями, які були. Я не кажу, що це обов'язково потрібно робити, але якщо батьки можуть самостійно пояснити, і дитина зрозуміла це, і вони ви побачили, що ця емоційна відповідь пішла, класно.
Угу.
Далі розібратися з школою і вже все. Все поступово буде сходити.
На завершення, Денис, можливо, декілька слів побажань нам, як батькам, які переживають за своїх дітей і <laughs> все ж таки не дуже бажають, щоб у них були такі проблеми, ну і в самих, щоб не було таких проблем.
Здорово харчуватися, висипатися при можливостях, коли нам не роблять повітряні тривоги, звичайно. Жити так, як це повноцінно, забезпечити дитині максимально стабільне життя, якщо забезпечити вам психологічну стабільність, постаратися цьому, не боятися звертатися до лікарів, не боятися почути, що з дитиною все добре, навіть почути, прийти і сказати: мама, ви робили все правильно, це вже підживлення того, що ви класна мама, ви класні батьки, у вас все виходить, і ви все правильно робите, і ви на вірному шляху. І е, психічно всім здоров'я, як то кажуть. <laughs>
Дуже дякую вам за розмову, за цінні поради. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. Дякую.
Взаємно.
Наше сьогодення наповнене багатьма переживаннями та турботами. І, звичайно, цей стан дуже впливає на наших дітей. Біблія пропонує вихід. Покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас. Як би нам важко не було, Бог може допомогти, підтримати та заспокоїти. Розкажіть йому про все, що болить, турбує. Принесіть своїх дітей Богові. Він любить і чекає на вас.